Так, мир всім. Починаємо нове відео. Не знаю, довге чи коротке буде. Бачимо, лежить декілька ящичків різних деталей вкусненьких. Ми дали контакти, люди купили. Частотні насоси, на рециркуляцію насосик. Тени десь вони купили, але окремо, я не знаю де. Що в нас такий об'єкт? Об'єкт наступний. Котельничка є. Опалення в будиночку буде все чисто теплою підлогою. Тільки теплою підлогою. Значить, колектор на теплу підлогу, потім колектор для гарячого водопостачання, плюс колектор буде, ну там рециркуляція буде, це холодна вода. Ще десь один має бути колектор, десь я не знаю, де він. А тут лежить. Тут лежить рециркуляція. Котел BORTSA 50 кВт. Відрізняється від 40-очки тим, що, ну, площа теплозйому більша і плюс. А, вже бачимо, поліно тут приміряли. Приміряли тут поліно по довжині. Гарне таке дубове тяжке поліно. Більше 50 см сюди входить. Тобто 50 см, бачимо. Рівненько все. Котел провірений. Чи підходить, чи ні. Отак воно лежить. Отак. Лягає спокійненько. Видно, так? Спокійненько, ще запаси є. 50-очка, чого 50-очка? Теплоакумулятор 1,5 тони. Ну, люди вагаються, як обрати котла. Тут просто бралося з міркувань, що більша камера завантаження у 40 в нашому 100 літрів, тут 160, це вже, ну, майже як 60. Він по потужності видасть більше 60 на хороших, на твердій породі дров, то він так десь біля 50 буде давати, не сильно більше. Тут не справа в тому, що 1,5 тонни треба швидко нагріти, а справа в тому, щоб було людям комфортненько. Я, ну, як варіанти людям пропонуємо, запитують людей, як з таким котлом, як з таким. Хтось бере меншого на 2 тони, хтось бере більшого на 1,5 тони, тут на 1,5 тони. І ця закладочка, так, 150 літрів на 1,5 тони хороших дров має з одної закладочки, тобто, щоб сюди не підходити більше, щоб сюди більше не заходити, раз там на 2 доби, бо тут тепла підлога скрізь, будиночок утеплений фасад. Фасад утеплений. Ну, то, коли були бойові дії, то так він місцями повідклеювався, але бачу, ремонт зробили. Ми заїжджали в минулому році, ця стіна взагалі розчин там пустив, вона шаталася, там десь були трошки осколки пробиті в стінах, але бачимо, зараз вже всіх слідів ніяких немає.
Слів немає. Що нам треба підігнати сюди? Підігнати сюди димохід. Трошки наростити, трошки сюди підсунути. Може, тут треба підрізати буде. Щось так зробили. Понаходити, де вихода. Так вже люди пошили чохолчика вчора, що вона була, ця бочка не замотана. А вже сьогодні бачимо, гарненько з чохолчиком стоїть. Красота. Значить, котловий підміс. Вже не пам'ятаю, як ми брали, напевно, по новій схемі тут має бути. На один клапан зворотній. Котловий контур. І на опалення один контур буде, частотний насос, щоб було економніше на теплу підлогу. Ну і плюс гаряче водопостачання, це рециркуляція, там клапан термозмішаний. Отакі моменти. Буде працювати без турбіни, на природній тязі. Єдине, що трошки інколи стартувати там, ну, погода, там ще щось, щоб воно деколи буває трошки гірше, і з вентилятором краще. А так по всіх показниках на природній тязі само краще собі працює, проблем немає зайвих. Вітрило повітря, бачимо, тут теж більше, на всю ширину. Ну що, будемо щось ми починати. Ну, початок завжди такий. Шукаємо, що там ми заказували, бо ж цей список писався мало що не півроку тому. Вже я не пам'ятаю, що там замовлялося, які були плани. Все освіжуємо. Як освіжуємо? Можна сказати, як знову. О, вже вас запакував, бачимо, одну тему. Понаходили ми отвори. Понаходили отвори. Що добре, що замотали. Оце дивіться, як треба мотати. Є вихід. Ото має бути замотано рівно з виходу, бачимо? Не має стирчатися трубка. І хочете, щоб ви менше мотати, кажіть, я зроблю вихід коротший. Термометр висить, по-перше, він неправильно показує, по-друге, буде тут втрачати тепло. Дивіться, всі трубки замотані. Всі вихода рівно, рівно, так, навіть всередині. Навіть всередині, бачимо, оце вихід. Ось так має бути замотана бочка. Замотано дуже гарно. О, казали, трошки вата кусалася, трошки було трудойомко, це таке. А зроблено супер. Ну, що треба димохода зрізати, трошки щось вони з висотою їх не зійшлося. Будемо зрізати. Шибера тут не робили і не треба. Що цікаво? Цікаво, тут рефлекс на воду. Насос, я так розумію, десь там глибоко, далеко. Не знаю, там, що він як. Якби, ну, мені запевняють, я людей запевняю, що це найкраще, який може бути. Дивіться, що. Отаке. Хто таке бачив? Отаке може бути. Європейський бренд, все як не має бути. Ну, там, де ми людям ставили, слава Богу, ще жодного не було випадку. І вони краще там, якби це діафрагма, це ж не груша, що треться, якби срок служби, все. І там температура різна, все різне, а цей щось, ну хіба може він на 4 бари розрахований.
Ні, 4 накачані, 5,72. До 6 бар, якби він, ну, має все витримати, тиск, все. То скільки? 3 бари. Отаке буває. Ну, тут чачки гарненькі лежать. <laughs> Може, хтось орієнтується, це під прес, під рециркуляцію там, чи під холодну воду, якби прохідні такі. Прохідні точечки водорозбору. Та підняти, не знаю, скільки тут грам, скільки тут і латуні тут, якої якості. Ну і, скажімо, там ціна, м'яко кажучи, така собі. Оце буде різьбові. Теж бренди, все. Все брендове, все хороше, якісне. Ну і ця гребіночка. Гребіночка made in Italy, бачимо. Все таке. Ну, це купляли, я не я домовлявся, господар сам домовлявся, це якби не по нашій сфері. Тут ми це замовляли вже сюди, але все одно це йшло із Луцька, там де ми із цим з директором поговорили. Можемо, кому такі речі цікаві, можемо дати контакт, де воно бралося. Як воно навіть не знаю, як зветься. <laughs> До речі, гребіночка тут планується, бачимо, такі ці краники відкручуються і різьба, ну, під сервоприводи. Тобто штуки. І сервопривод на кожну кімнату можна ставити сервоприводи і програматори по кожній кімнаті собі. Незалежно. Це, ну, інколи дуже практично, дуже зручно. Так, от там те не пакує вже, трошки незручно, але діло потрошки у нас починає рухатися. У зв'язку з тим, що ми вчора якби раненько вставали, їхали немалу дорогу, потім працювали до ночі, сьогодні запустили вже один об'єкт. Приїхали сюди і щось так слабенько очі відкриваються, як то кажуть. <laughs> Організм хоче відпочиночку, то думати дуже важко. І тут як ми не думаємо, то це заважає, то те заважає. Хотілося розширений бак, теж він якби не вписується. Господарі хотіли, щоб там місце було, ну погодилися, що він там буде, там ще пральна машинка ще поміститься. Це якби вже якось узгодили. Не виходить нас ніяк зробити котловий підміст по новій схемі. Ну, деталі зроблені по новій схемі, закуплені не суттєво. Ми могли там одного клапана десь докупити, у нас фільтр є запасний, зробити по старій схемі. Але по старій схемі там треба, щоб там був вхід із обраточка із цього, із опалення з цієї сторони, бо подача на опалення буде із тої сторони, 1 дюйм там варено. Вихід є в теплоакумулятор, ну, це на термометрі виходу. Варено. Але ж звороточка, потім піднятися, трьохходовий. І тут якби треба обслуговувати, і тут треба обслуговувати нашого димохода. І трьохходовий, і насос, і клапан, і теж тісно, розумієте?
Тоже тісно. І не хотілося б тут займати місце. А тут було б можна було поставити трьохходовий клапан, все якби розмістити. Але знову момент. Момент в тому, що якщо тягнути від трьохходового клапана капіляра, ну, мабуть, тією стороною поза димоходом, сюди, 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 і до звороточки, просто довжини капіляра не вистачає. <laughs> Не вистачає довжини капіляра. То, так кажу, то в зв'язку з тим, що трошки ми потомлені, трошки повільніше воно думається. Перебрав в голові всі варіанти, що можна. Подивитися, щоб не перекрити доступу туди-сюди. Десь, мабуть, ми тут розмістимо насоса із трьоходовим, але по новій схемі. Капіляр буде близенько, тільки що подачу дамо і на мале коло звідси туди закинемо, а вже подачу в теплоакумулятор сюди десь закинемо. Мабуть, що поки що ми кращого варіанту я не бачу. Бо якби котельня не така вже й мала, котельня велика, але ж кажу, тут зайнятий кут, там кут нам не можна займати. Ой, навіть якби можна було, все одно це нічого не міняє обстановочку. Нічого не міняє. Ну, якби ще не димохід цей тут. Розумієте, ми на цій стіні могли б тут би себе вільно почувати. Але ж маємо те, що маємо. Маємо те, що маємо. Будемо щось думати.
Ну що, у нас раночок. Київщина тут, якби такі дні ми попали, що тихенько. Кажуть, що бувають ночі дуже шумні, небо чистеньке, тихеньке. Не віриться, що ми живемо під час війни. Не віриться, але буває такі ночі, що треба бігти десь у сховище, що все тут двихтить. До речі, багато слідів від війни. Ну, те, що нове, бачимо, дивимося забори, уявляємо, що тут робилося по цьому заборові можна глянути. Що тут таке було місце, що бойових дій було якби не сильно багато. Не сильно багато. Вони були десь далі. Оце таке решето бачимо. І, ну, це скоріше похоже на осколки. Вилітали вікна і двері вилітали. Деякі будинки позлітали. Ну, були регіони, бачимо. Це було попрошити все. Значить, що, подивимося, що ми вчора встигли зробити. Встигли не так вже й багато. Ми теж не желізні, втомлюємося. Таке на столик зварювальний, бо наш не вліз. Наш не вліз. В бус не було місця.
Що у нас тут? Ну, тут же бачимо, Влад вже почав скручувати цього колектора. Точніше, запаковувати вихода. Тут ще колекторів буде на гілочки рециркуляції. На гілочки рециркуляції. Хоча б рециркуляцію я б не знаю. Мені так не подобається. Ну, в принципі, до кожної точки буде окрема рециркуляція, теж добре. Одну перекрив. Може так і краще буде. Можна було зробити якби загальну трубу, щоб все ж пішло послідовно. Так буде, мабуть, ще краще. Типу променева ця система. Значить, що подача зроблена. Подача зроблена. Трошки так воно якось специфічно. Ось цей напрямок потім вже ми задамо, коліно ще докрунемо. Трошки воно докручене. І все, більш нічого не зроблене. А остальне, як то кажуть, в голові. Ну і Влад тим часом це поскручував, це поскручував, це все вже все нальоно поспаковане, паковане під ногами. Ну, яке місце є. Упаковочка із розширеного бака використовується як робоче місце. І бачимо на гаряче водопостачання Влад теж тут все вложив. Насосичок Віло. Дуже економний. Дуже економний. Що там воно пише? 5 Вт. А ми в попередньому об'єкті показували його всередині. Видно, так? Я показував всередині. Все відкручується просто. Руками можна відкрити цю гайку. Він прокручується в будь-якому напрямку. В будь-якому напрямку. Якби немає, ніяких фіксацій там немає. В якось положення можна так, і так, і так, в будь-якому напрямку. І відкручується, можна побачити крильчаточку. То крильчаточка така вже як 5 копійок майже, ну, може трошки більше. <laughs> Дуже таке воно мініатюрненьке. Все бачимо зроблене. Оце із вітки рециркуляції. Розповітрює, щоб не залишалося повітря на насосі, щоб він не гонив повітря, бо може повітряна пробка, бачимо, верхня точка. І давить сюди через зворотній клапан. І все вхід холодної води, а це піде на змійовичок холодна вода. Це гаряча змійовичка вода. І мікс піде на вже. Ну і термометр ставимо. Коли рециркуляцію ставимо обов'язково термометр, щоб ми регулюємо, вже бачили, це буде якби маленька гілочка опалення. Коли виключений насос, щоб сюди не пішла холодна вода таким напрямком, напряму, їй так буде легше йти, ніж туди, то стоїть зворотній клапан. І все, рециркуляція це, скажімо, просто, ну, фільтрика додаємо, десь щось, начебто, ну, трубиною все, але десь якась десь мусориночка, підстраховуємо себе втулочка, щоб воно все служило. Так буде краще. Все, будемо починати розкладатися потрошки інструменти на вулицю.
Тобто ще це не закріплено, але вже воно все поскручено. Зараз тільки Влад зараз візьме перфоратора і буде все вішати. Тим більше, що поліпропіленої труби не закупили, не знаю, хто там кого, як зрозумів в телефонному режимі. Це вже ми багато часу, ну, вже рік, як ми веземо, <laughs> кажуть люди, скільки ми часу робимо котель, вже ми рік ведемо діалог. Уявляєте, скільки я часу, якщо все зібрати, щоб спланувати котельню. Це не той час, що ми тут робимо. Це ще треба додати, додати, додати. Рік часу ми ведемо спілкування. Перед тим, як зробити цей списочок, написати всі ці деталі. Дуже багато різних розмов було телефонних. І ще будемо туди додати клапан вибуховий ще один. У нас немає більше. Десь господар по місцю має купити. Ще його немає, бо ще ранок, ще він не приїхав на об'єкт, чи не прийшов. Добавимо вибуховий клапан, тому що тут тени електричні у цьому теплоакумуляторі верхній і нижній є. Щоб це буде працювати як електрокотел, можна буде закривати крани. Там ще доставимо трійничка перед краном, щоб була завороточка із опалення і розширений бак, щоб працював взагалі, що можна буде злити із твердопаливного котла, можна буде злити воду повністю. Можна буде злити воду повністю твердопаливного котла, можна буде демонтувати, щоб, ну, міняти його щось. Раптом щось десь колись треба буде з роками. А це може працювати незалежно від твердопаливного котла. Тобто своя група безпеки, щоб розширений бачок був під'єднаний до теплоакумулятора. Це електрокотел, бойлер, акумулятор, все в одному, як то кажуть. А це буде як додаткове джерело. Там буде вже видно по обставинах, чим вигідніше. Бо якщо десь буде сонячна панель, вона буде давати безкоштовне світло. Ну, безкоштовне в лапках. В лапках, але вже коли воно буде закуплено, то воно буде безкоштовним реально. А це буде якби додаткове джерело енергії. Навіть не джерело, а генератор, правильніше сказати. Бо джерелом все-таки буде тверде паливо. Все, продовжуємо працювати.
Не пам'ятаю, чи показував, на якому зварювальному столичку ми сьогодні працюємо. І на попередньому об'єкті, напевно, показував ще своєрідний столичок. Бачимо, добре сюди шлак пролітає туди все. Стружка металічна пролітає. Була погода така гарненька, сонечко світило, щось так натягнуло хмари, вітерець почався. Начебто і не холодно, а якось так сиріше погода стає, не тепло. Так що треба скоріше доробляти, поки видно. Отакий вигляд має завороточка в цій котельні. От людина дзвонить, скільки взяти труби. Бачимо, скільки труби там залишилося. Це 1,5 дюймова труба ця довга. Один дюйм то ми ще не брали. Ще поки що не брали. Ну, от, заочно під час роботи може <laughs> піти і так трубу може піти так, може так бути одне коліно, ну, одне це коліно, два коліна.
І це буде розповітрювач на вхід котел. Ми так інколи робили. Мене особисто, хтось думає, що це не дає, мене була проблема. Я потім вже варював і це вирішив якраз в цьому місці. Просто не було іншого варіанту. Так само в цій котельні, в принципі, іншого варіанту нема. Це непогане місце. Звичайно, якби тут був такий підйомчик і вихід знизу з тройничка був сюди, було б ще краще для деаерації, але це працює. Це працює, і в одній котельні там із 10 воно реально просто необхідно. В іншій котельні щось воно, я не знаю, що пов'язано. Може, ну, скоріше всього, це пов'язано з водою. Буває така вода, що стільки там того повітря. Оце буде вже, бачимо, від насоса зразу. Ну, це трьохходовий насос буде стояти. Термометр, зливний краничок, котел, теплоакумулятор і все. Така завороточка. Ага, і заглянемо, що там ще Влад наробив. Тож потім буде все в кінець готове. Подумайте, що так і було, як ви приїхали. В принципі, показували, що як приїхали, що нічого не було. Значить, що тут він спаяв? А, тільки що холодну воду спаяв. Холодну взяв від звідси і сюди. Ось вся холодна вода. Ага, і спаяв. Опалення все, опалення спаяне його. Значить, щось робив. Це значить подача частотничок. <laughs> Ще такого не бачив. Ну, звичайно, що насосик не з дешевих, але не аж таки дорогий. Це бралося в Луцьку. <laughs> Просто опалення, батареї та підлога. Менше, більше, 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 все. І розповітрення. Сюди на батареї менше, більше. Це нічого більше, ніяких кнопок, ніде нічого не натискається, нажимається. Просте, просте керування. Навіть мені зрозуміле. До речі, в цих віло 4 болтики отаких. Котловий. Де ж наш котловий насос? Хто знає, тут. Таких тільки два. Два болтички. Ось такий у нас процес робочий. Щось вже закріплено, щось вже бачимо попаковано на підпіточку. Оце поставимо на бочку, щоб була додаткова група безпеки. Якось так. Так, потрошки там Влад доробляє проводку. Залишилися окремі останні штрихи. Зараз будемо розповітрювати підлогу. Вода тепла, так, цей колектор залишиться, бо самі розеточки водорозбору. До речі, це ще такий колектор. Десь теж в Луцьку бралося. Отакі, напевно, показував, розеточки водорозбору будуть. Ще воно не запресоване, ще воно не зроблене. Ще воно поки що в упаковочці. Тобто до кожної точки водорозбору буде йти гаряче і вертатися рециркуляція до кожної окремо. Ну і холодно до кожної окремо теж буде йти, все перекриватиметься.
Значить, привіт коментаторам, хто пише там про проводку нашу, що там висять як шнурки, висять як то, а там зроблено, а там, по-перше, шнур біля насоса завжди мусить бути. По-перше. По-друге, там, де ми котельні знімали, заходили в стару котельню, там реально були шнурок вісить, там людина щось використовувала як сушку його. Вісить шнурок перед камерою. Людина каже, у вас вісить як шнурок проводка. Трошки дивіться, якщо не додивилися, не пишіть дурниці. В принципі, писати я нікому не забороняю. По-третє, от в цій котельні буде ще потім штробитися, проводочка буде робитися. Бачимо, котельня, будинок в стадії будівництва. По-четверте, ви ж не знаєте, як ми домовлялися з господарями. Ми можемо зробити і штроби, і короба. Там в тих людей, в кого розцінки втричі більше, там можна багато що зробити. Нам, ну, люди задоволені, що ми зробили те, що не можуть без нас зробити, бо нас далі, далі чекають, чекають, чекають. А десь якось там проводи, там багато часто ми кидаємо провод, він потім стяжечкою притягується після фарбування. Його нема змісту зараз притягувати стяжечкою. А потім, ну розумієте, провід до насосу він все одно мусить якось іти. Його як кожен роби, якось він мусить іти. Його десь там можна, кажу, окультурити. Знову котельня, ну, не фарбована. Можете так само писати в коментарях: не фарбовані труби, не фарбовані, ай-яй-яй, не фарбовані труби. До речі, тут бачимо нахил із теплоакумулятора туди у нас іде завжди. І там туди нахил. А тут треба було сюди повертати, ми такого зломчика мусили зварити, але трубу вирівняли. Труба порівняла гарненько. Значить що, в системі є тиск. А, ще бачка зараз ми ставимо повітря, трошки дамо бачок. Відкриваємо на подачу. А, ні, хай ми зараз стравимо повітря і будемо запустимо підлогу тим часом, поки Вадим доробляє останні штрихи. А, ще, ну, ще ця труба не доварена його. Ще ця труба не доварена. Світло виключив все нам. Отаке. Ну і вже, напевно, покажемо запуск. Я, мабуть, запуск зробимо взагалі окреме відео. Так само тут буде, дивіться, один шнур буде йти в розеточку, інший шнур буде йти до насоса. Шнур до насоса закріпиться до труби, коли зробиться, покраситься, буде зроблено, тоді воно буде дороблятися. Є така приказка, що деяким людям не закінчену справу не можна показувати. По опаленню ми справу закінчуємо. Підключення проводки ми закінчуємо. Дизайн, там всяка декорація, оформлення не закінчуємо. Ми за це грошей не беремо і нас люди просять, ти мені це зроби, ми самі розберемося. А як буває, коли людина просить це зробити, інколи ми робимо і в коробах є у нас проводка, подивіться на наших відео. Саме краще, як там ми робили в Житомирській області, людина по телефону розказала, куди що заштробили, провода поховані, взагалі немає проводів в котельні. Такі є котельні.
Якось так. Ось і що ми доробили. Доробили. Воду залили, тиск є. Взагалі-то різниця між манометрами. Є різниця між манометрами. Ну, так, десь 0,9 має бути, тут навіть 0,8 показує. І, значить, запуск і розказати, як воно функціонує, це вже зроблено інше відео. Так що слідкуйте, це буде окремий сюжет. Бачимо, вже дрова готові, заложені, але це буде вже, як то кажуть, нова історія. А наразі всім дякую і до зустрічі.